Ну і зараз піду зроблю салатик, бо я ж вчора вам казала, що зроблю, а часу не було з цим <laughs> інтернетом. Ганяла як, ну, воно, знаєте, як людина в хаті, то ж і увагу треба приділити. Що туди треба для салатика? Я вчора яєць наварила, в холодильник поставила, дідушку погнала баночку шпротів, хороших купив. Туди треба ще огірочок і сухарики зі смаком ікри. Ну, я таких не знайшла зранку, бо забула вчора діду сказати. Купила із сметаною і зеленю. Я думаю, сильно вкус не буде відрізнятися. Піду зроблю і вам покажу. Смачний салатик. Ось такий салатик у нас вийшов. Я його на трошки поставлю в холодильник. І смачного. Робимо салат, він називається «Нова шуба». Нижній шар — варені яйця кубиком, соломкою. Я дрібненько кришити не вмію, вже давно казала <laughs> і кажу. Значить, покришила як змогла, і тепер зроблю сіточку з майонезу. Баночку шпротів відкрила і подавила прямо в баночці з олійкою, з усім. І викладу ось зверху на яйця з майонезом. Поверх шпротів робимо сіточку з майонезу. Після шпротів і сіточки з майонезу покришила, можна кубиками, можна соломкою, огірочки. І знов робимо сіточку з майонезу. Ну і тепер зверху сухарики. Сухарики по рецепту треба зі смаком ікри. Ну, в магазині не було, я взяла зелень та сметана. <laughs> Я думаю, буде непогано. Ось такий салатик у нас вийшов. Я його на трошки поставлю в холодильник. І смачного. Я вам обіцяла показати свою красу, показую зараз. Бачите, забираю <laughs> свої слова назад. Я думала, що мої різдвяники не будуть ні жовті, ні оранжеві, ніякі. Думала, ну от бубочки повикидали білі, рожеві, а вони ж зацвіли і такі, як треба. Я у шоці в такому, що взагалі, ну, <laughs> просто не можу налюбуватися. Тому так, бачите, ну, на бубочки не треба звертати увагу. Зараз покажу і вам красу.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, Люди весело святкують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу честь.
Прибули додому. Це буде такого кольору, ну, як оце пакет. Ну, ясне діло, що не такого темного, але, ну, буде темніший, бо тут бубочки світленькі, бачите, а тут темненькі. <laughs> Коротше, це в нас у Березані купила на вокзалі у квітковому магазині. Жовтих, оранжевих поки не бачила, там є білі. Ну, коротше говоря, є. Так що, дівчатка, вже заглядайте у своїх містах у магазин квітковий. І рано чи пізно з'явиться такий колір, який вам треба. Ми сьогодні поробили всю роботу. Бабу Олю провідали, їздили у Бориспіль по справах, і сестричка з нами їздила. От, а тоді поїхали ще в Епіцентр та купили <laughs> два мішки туалетного папіру да оцих бухт, ну, рушників паперових, тоді шампунь, маска на голову. Купила ще собі фарбу. І таку сю, і таку. От. Ну, а у нас уже ж заїхали тут. Купила цю красу. Я вже ж, ясне діло, пересажу, як оцвітеться. Поставлю зараз блюдечко. От. Його не дуже треба поливати, воно не любить, щоб заливали. Ай. Ай, ти моя красота, моя ж красота, таке маленьке, наче, подивіться, скільки ж на ньому і цих бубочок. Не буду поливати, ще трошки відчувається волога.
Ой, ну, що тут можна сказати? Тут нічого не скажеш. А це ж ось зацвів <laughs> той, що я виписувала малесенький. Ну, пам'ятаєте, отож у Фейсбуці була реклама. Я ж жовті виписувала, бачите, ось який зацвів. Один взагалі не викинув бубочку, а другий викинув і чогось скинув. Там ще одна маленька, я не знаю, чи вона розвинеться, чи ні. Ну, факт, він теж гарний. Ну, їх поганих не буває. Ну, просто що обманюють людей. Нащо? Ну, нащо ви обманюєте? Вже ж як написано, що жовтий, то висилайте жовтий, правильно? А це я буду заглядати, може, які кольори надибаю таке. Щось блищить. А ну що тут там таке? Тут же вже в мене в очах блищить. Щось таке мені блиснуло, наче всередині. Той знайшов. Дівчатка, відповідаю всім і зразу за різдвяники або ж шлюмбергери. Де я їх узяла? Ну, я ж думаю, хто зі мною, той бачив, як я в минулому році їх скупляла у магазині, де продаються квіти. Вони скоро будуть повним ходом продаватися, порозквітають. І заглядайте у квіткові магазини, кому треба така краса, і ви побачите, який ви колір купляєте і все решта. А те, що я виписувала, я ото у Фейсбуці була, знайшла рекламу, що продають саджанці ці, бо мені так хотілося жовтого дуже давно. І я, дівчатка, виписала три невеличких, жовтий, жовтіший, ну, коротше, таких необикновенних. Так от, один отакий рожевий, ну вже ж цей точно жовтий не буде. І ще десь один теж викинув, теж рожевий, а третій ще й не викинув. Я три виписала там по 80 гривень, по-моєму, щось таке. А ці купляла, який 250, оце вазон, який 300, ну, то така ціна. Але ж і брала гарні вазони, ну вони в мене добре й підросли. За літо прям я їх не виносила в цьому році в літню кухню, то було виношу в літню кухню, а тоді заношу в хату. Ну, цей рік, і слава Богу, що я їх і не винесла. І так гарно цвітуть. Це сижу і дивлюсь на них. Так, мої дорогенькі, землю накрив і надовго ретроградний Меркурій. Тому не берем дурного в голову, а важкого в руки.
Вишивала осінь вишиванку, поєднала сонце і дощі, і співала співанку,
Співанку.
Мала свою втіху на душі.
Нас обох зустріла спозаранку, закружляла в танці вихрові, одягла із листя
вишиванку,
назвала в коханні чарівнім. Цілувала осінь, цілувала, дарувала світлі кольори, відчувала осінь, відчувала, ми ті дві закохані душі. Поєднала осінь, поєднала, розстеляла з листя рушники, повінчала осінь, повінчала, поєднала руки восени. Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну.
Всі листочки повсихали, а ти, травко, зелені.
Мене дома усі лають, а ти, милий, пожалій. Мене дома усі лають, а ти, милий, пожалій.
Пожалів тебе, мила.
Так, ще навела порядок в своїх квіточках, попідсипала земельку, новенькі вже попересаджувала. І хай собі стоять. Коротше, цілий ескадрон у мене, бачите, а? Супер, супер. На той рік дасть Бог, да вони ще ж раз мають в цьому році зацвісти. Як зацвітуть усі разом, ой-ой-ой. <laughs> Буде краса. І це ось мені підписниця прислала. Ну, один бутончик слабенький спаде. А один зацвів, не скинув, бачите? Жовтенький. Дуже дякую вам. Він укріпиться і буде порядок.